Доброго дня, ми з Оклахоми. Зраночку я з вами не віталася, але показала свій а, обід в школі. А, знову відвезла Скарлетт раніше, ніж ми виїжджали до школи з молодшими, але пізніше, ніж в п'ятницю. І трошечки це не так гарно все йшло. Ну, коротше, приїхала я прям тютелька в тютельку <laughs> на роботу. Трошечки е, треба якось по-іншому це, це робити. Е, сьогодні у нас знову не вистачало людей. Е, жінка, що хворіла минулого тижня, співробітниця, зараз її діти хворіють. Ну, коротше, це зараз повсюди, тому що е, ще одна моя співробітниця казала, що вона хворіла у суботу, каже, я вже думала, що я не вийду. Вийшла, слава Богу, бо це взагалі був би завал. І, а, про моїх дітей, не знаю, казала я чи ні, Джульєта вже все добре. Ну, як добре, температури немає, так, щоб на сто відсотків, то не то, що прямо одужала, ну, ще трохи шмаркаємо, то все те ж саме з Триниті. Але у Триниті ніколи не було температури, слава Богу. А, ну, то покашлюють, пошмаркають, якось так. Джашик тримається, слава Богу. От. Так що Джульєта вже сьогодні на роботі була. Ну, ми справилися з роботою. Нам не звикать. Менеджерка сказала, скоріш за все, завтра її теж не буде, бо оба її, у цієї співробітниці, оба дітей хворіють. Я що, я сиджу, чекаю на Джашика в черзі, у Триниті сьогодні клуб. Все, початок робочого тижня. І пізніше сьогодні ввечері ще буде Рос у мене. Так що якось так. Прохолодно, але нібито шанс снігу нас обійде стороною. Подивимось. Це ж, ну, поки, поки не, не доживемо, точно знати не будемо. Ми знову в Чіполі. Забрала Скарлетт зі школи. Мама! <laughs> Нашкребла всю свою міл, е, всю свою мелочь, короче, задоволена.
Так, все, малу з кружка забрала. How was your uh, club?
Good.
Good. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Дуже прохолодно. Моросить. Вчора на роботі в Росі ми, коротше, сидимо і чутно грім, прям такий, прям гух. Я так, ну ніфіга собі. <laughs> То люди казали, що повинен був дощ, потім ожеледиця. Я думаю, як я буду їхати. Ну, коротше, ожеледиці не було, по крайній мірі, коли я їхала додому. Але щось дивне. Ну, Оклахома. Зараз тридцять шість, теж моросить. Нібито шанс снігу вже зник. Ну, коротше, у нас як завжди. А сьогодні виїхала вчора, бо дощ був, було ліньки е, взяти, купити бензин після роботи. Ага, прокатить, <laughs> прокатить. Коротше, сьогодні зранку, ой, я ще до, до роботи не доїду, тільки що бензин купила. Все добре, встигаю. Добре, їдемо на роботу і в школу. Так, я відпрацювала, забрала дітей раніше. Вони цього не знали. <laughs> Сьогодні у нас дантист. Так що <laughs> їдемо до стоматолога. Ну, просто на перевірку чистити зуби, але ми вже в сльозах. <laughs> О, і прикол! Я вже вийшла з роботи, сиджу коло офіса, а, ну, попросила, щоб вони дітей відпустили. Коротше, чекаю. Заходить дівчина з таким яскравим кольором волосся. <laughs> Наша Софія. Софія а, отримала роботу з D H S, і, коротше, в них якісь, е, якась справа тут в школі з якоюсь дитиною. Я так, вау, <laughs> ти що тут робиш? Так прикольно, маленький світ. Добре, поїхали до дантисту. Вау, коротше, взяла нам десять років, але Триниті нарешті дала прополірувати свої зуби. Е, не плакала, нормально себе вела, е, все їй там, все, що треба, все шкрябали. Коротше, молодець. Я кажу, нарешті, <laughs> там навіть лікарка, вау, ти уявляєш, це ж треба.
Clock has to do that. The clock has to do that.
Я кажу, я в шоці. Лікар в шоці. Я кажу, та не кажу, не кажіть. Кажу, взяла нам десять років. Я кажу, ну нічого, вона молодець. <laughs> Молодець, блін. Так що, а, все добре. Почистили, у дітей нема ніяких, ніякого карієсу, так що у!
I literally said clocks in total.
А, їдемо зараз, купимо а, пончики.
I did. I said clock. Clock.
Заслужили. У нас колотуна, Джошик, юний натураліст. Можна я піду погуляю? Що тут гуляти, блін?
Пішли, зараз камін розтопимо будемо. Що? Що ти там? Що ти там місиш? What are you making in it?
I'm going to make it like targets for the gun.
Ой, боже, боже. For the what?
Guns on it.
А, ага, це, це у нього ціль.
Like targets. This one's got. This one's going to be.
Ціль, з як- в яку він буде стріляти.
This one's going to be a beaver.
Не знаю чим. Ага. Боже.
This one's a beaver.
А, це beaver. Каже, це бобер. Так що ми йдемо а, на полювання на бобрів, я так розумію. Так. Опа. Початок. Іди сюди! Грітися! Ага. От і я кажу.
I'm going to throw it.
Дяшик вже каже, давайте сосиски по- посмажимо.
It's more like hot dog.
Смажимо сосиску. Дяшик каже, це, це, це е, весело, ну, fun.
Bro, I just I just closed my book without my bookmark in it.
Це, коротше,
I'm so dumb.
дитина має добрий час.
Page one.
Камін і сосиска.
That's fine.
They are raising the bar with R C car challenges, putting them to the test to see how extreme they can get.
How?
But we're gonna start with level one, simple set of sticks.
Five. How? What time is it? Yeah.
Today we're putting a variety of R C cars to the test. I get spooked. Nope. I no, no. She said the laptop. The laptop went flying.
That seems kind of real. I don't know. What is this?
Oh, they're all attached.
Oh, I love this.
Лілі. О, you're so pretty. А ти що робиш? Ей.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. А ми вдома, а ми не в школі. Нам відмінили школу. І так, сніга не так багато, але все покрито льдом. Так що у нас вихідний. Ей.
Хто це? Хто це гріється? Ну, хто це? О, це, це прям, прям цар цього килима, да? Як ти органічно на ньому виглядаєш? Ой, ти такий красивий, ти такий красивий. Ой, да, да, да. Ну все, ну все.
Робила. Ну, думаю, вже скоро буде весна. Може, знову зробимо ікру. Треба їсти. Треба їсти. А хто це до нас їде? Синочка, що ж таке? Добре, що в мене досі показує його локацію.
He has a hood for
Hey, Gaby. Show me your hair. Wow, handsome!
Oh my gosh, I'm bald again.
<laughs> Again.
Yeah.
Так, доброго вечора. Я їду на роботу в Рос. Ну, хоч е, не на дух. <laughs> Вже добре. Дені мені машину розігрів. Хлопці, чого Гейб приїхав з другом? Це, цей друг, це, до речі, Гейб переїхав на іншу квартиру. Він вирішив знімати квартиру двокімнатну з цим хлопцем. Вони разом працюють. Обидва вони менеджери в QuikTrip, на бензоколонці, якій вони працюють. І е, вирішили разом знімати квартиру, так їм дешевше. Так от, приїхали, бо е, треба було міняти стартер на е, Гейба вантажівці. Так що це вони вже зробили. Дороги, сказали, вже нормальні, так що я їду на роботу. Повинно, повинно бути норм. А Дені дала завдання, щоб він малих вивів купити валентинки, тому що на День Валентина у нас школа закрита, у нас вихідний, прикиньте. Я кажу, клас! А то завтра у нас, у них будуть ці свята, вечірки до Дня Валентина, так що... Ага, тут вам дує, так?
А, ні, чи сюди, чи сюди. Отак. Коротше, я не знаю, чуєте ви щось чи ні. Коротше, я їду на роботу. У них, у них своя робота, у мене своя. Поїхали. У нас мороз. Тиша. Ну от, от таким чином у нас е, получився екстра вихідний, вихідний сьогодні з дітьми, так що було прикольно. Е, я вже підозрювала, що відмінять школу, тому що школу Скарлетт відмінили ще ввечері до того, як ми пішли в ліжко. Е, треба було тільки, ну, точно чекати, коротше, новину, і десь в п'ять тридцять ранку все ж таки отримали ми дзвінок від самого головного директора, директора директорів нашого дістрикта. І він сказав, що школу через погоду відміняють. Так що це було круто. Ми відпочили. Малий єдиний, хто вийшов на подвір'я. Ніхто не хотів по тому льоду лазити. Ми просто сиділи. Я спала. Це вже, мабуть, після, ну, спочатку, звісно, що прокидалася, щоб отримати цей дзвінок. Потім мій будильник спрацював. Ну, а потім я дрихла аж до після дев'ятої. Я насолодилася сьогоднішнім днем. Було класно. Ну от, і Гей прийшов деякий час з нами побув. Ну, гарний день, гарний день. Так що, я буду закривати влог, а, а завтра ми йдемо в школу. У дітей е, свята, День Валентина. І після цього у нас аж чотири вихідних. Тому що в п'ятницю нам зробили вихідний на День Валентина, а в понеділок у нас День президента. Ух! Так що, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.